Так, друзі, вітаю. Прийшов час до покрівлі металом. Сьогодні я трішечки <clears throat> зглупив сам. Впало в мене два листа. Я їх склонив на забор, і вони прям навпіл зламались. три дев'яносто довжина, навпіл зламалась. І, виходить, вони не зламалися, вони підігнулися так добряче, я їх ось так відреставрував. Цей взагалі майже не видно, але фарбу видно. Так як воно поцарапалось, мені довелося його підфарбувати. Я думаю, з часом його не буде видно, тим паче верх я туди заглядати не буду. Ну, якось так. А другий трошечки гірше. Теж ось так оце виглядає мій косячок. Ось так от воно буде п'ятнами трошки бути. Але нічого, я думаю, що на швидкість воно впливати не буде, а головне на герметичність. Тому одразу попереджаю, друзі, не треба нікуди спішити. Почекайте, щоб вам хтось поміг висадити це все на кришу. Я і сам їх, ці три листа, я сам їх подав. Просто треба було трошечки подумати і зразу самому їх туди подавати, а не ставити три штуки. Вітерець тільки хлоп, і воно все попадало. Тому не повторюйте моїх помилок. Зараз будемо робити, кріпити перший лист. Ідея така. Ось за цей пазик <clears throat> буде чіплятися ось така от, ось таке кріплення. Називається кляймер. Крутиться на два саморіза. Ми їх накрутимо часто, у нас їх просто з запасом добрим. Крутиться так, зверху накривається цим листом і вже рамкою гібочною для подвійного фальца. У нас вона універсальна. Працює перший номер і працює другий номер. Купив одну універсальну, спробую. Потім розкажу, як вона, і покажу, як вона працює. А зараз ми маємо відміряти відстань, щоб кляймери прикрутилися до краю цієї дошки. Для цього нам треба заміряти довжину чи ширину, в нашому випадку це ширина, щоб рівненько по цій стороні пішов кляймер весь і фальц. І ми зробимо трошки з зазором від стіни. Фальц кинемо з зазором від стіни, так як перше кріплення треба закрутити. А друге, я ще буду зверху кидати мембрану. Мембрана буде знаходитись під ось цим ось профілем. А цей профіль у нас вріжеться в фасад і перекриє весь цей наш Новий год. Отак от це називається. Ось так от підсовуємо гарнесенько, підсовуємо. І тут Так, зараз я підсуну ближче. Умовно кажучи, у нас стоїть уже прикріплений перший листочок. Да? І там ми зробили ще одну мембрану. Ось звідси, ось сюди. Щоб водичка, якщо сюди під цю планку буде потрапляти, вона витікала по мембрані. І зверху ми ще так от успішно кидаємо цю, цей профіль ось так от. І все. І успіх нам гарантований. Ми вріжемо його в фасад. І ось таким чином буде виглядати у нас притвор до стіни. Я думаю, досить надійно. Єдине, що трішечки погратися прийдеться нам тут. Не знаю, як це воно буде. Будемо різати кусками. Різати є чим. Є у мене такий інструмент тут. Я купив ножниці ось такі класні. По металу. Пелікани називаються. Можна різати вдоль метал, і ви не поріжете собі руку, і без проблем воно все ріжеться. Потім покажу, що це означає. Бачите, полиця. Ці ножниці краще. Є без полиці, без полиці вони е, отак от вздовж лист ви не поріжете. Тільки на ширину цих лез. А пеліканами ви можете порізати на всю довжину листа, і проблем у вас не виникне. Ось так от виглядають наші клеймери. Вибачте, ось така пачка. Це з нержавійки. Вони надійні, класні, ржавіть не будуть. Фальц, звісно, будемо кріпити дуже часто, так як це О С Б. О С Б це не дерево. І цвяхів я тут налупив. Ось кожних п'ятнадцять сантиметрів майже у нас іде гвоздик. Дуже часто. Тут герметично. І фарба гумова теж дає нам трошечки толку. Е, далі, далі, що далі? Далі я кріплю, виміряю зараз, як прикріпити перший лист там. Чи як це зробити? Чи це звідси треба виміряти? М-м, зараз будемо думати. Так, друзі, охрана отмена. Значить, з цього краю у нас не вийде зробити. Тому що якщо я кляймер прикручу тут, тут же в мене має бути він, щоб я накрив і завернув цей фальц. Тому виходить, що треба дуже чітко виміряти зараз, щоб наш фальц вже якби звідти, коли він прийде сюди, щоб там нам ще осталось місце, місце для кріплення кляймерів. Умовно, щоб у нас отак от, хоча б ось так. Зараз ми візьмемо кляймер, щоб ми бачили, Скільки нам треба місця тут. Ось так от він буде. Ну, ось так виходить. Максимум, що у нас є можливість закріпити цей край покрівлі, це ось так. Не дуже багато, але в принципі нам, нам, нам без різниці, що нам. Я зараз візьму цю планку і прикладемо її. Чи зручно нам так буде, чи не зручно? Так, незручно, бо впираємося в пазік. А якщо я ось так зроблю, в принципі, ми можемо і так зробити. Так, в загальному, я думаю, без різниці. Ми можемо зробити. Самому незручно так, капець. Так, ми будемо намагатися, щоб воно у нас стало ось так тут, щоб цей кляймер ще прикрутити. А якщо ні, якщо у нас так не вийде, то нам доведеться гнути ось такий пазік, е- прорізати вздовж цей листочок і гнути його так, як, ну, щоб можна було прикріпити. Або ж цей край просто приклеїти на герметик покрівельний і прикрити вже цією планкою. Коротше кажучи, будемо бачити. Я зараз міряю звідси, звідси до того краю. Робимо там виступ. <clears throat> Цей край нам прийдеться все одно кріпити якось знизу. Ось тут. Може, приклеїмо його. Може, якось з цим пазиком зв'яжемо. Я думаю, що надійніше буде його приклеїти на герметик плотненько так, щоб він там був. Ну, я думаю, я думаю, так буде. Так буде краще. Крутимо ми свої клямери. Чи будемо крутити на шурупи, які я взяв і десь поставив ось такі шурупи по дереву. Подивимося, або ось такі з прес-шайбою, або ось такі. Це двадцять п'ятий по дереву. Мені здається, що буде краще він тримати. Крутимо шуруповертом DeWalt. Є у нас такий бомбічний інструментик. Ось такий от дуже добрий. Окуляри не вдягаємо, ми різати сьогодні болгаркою не будемо. Тому продовжуємо. Зараз будемо міряти. Після заміру скажу, що у нас вийшло. І так, хвилинка цікавого, друзі. Виміряв я відстань від Від цього кляймера. Ось тут буде пазик. Тут у нас іде розмір основний стоячого фальцу. Від нього робимо розмір, а, значить, до цього пазика. Ой, до цього пазика ось тут. Це у нас розмір габаритний, буде три триста. Так як я замовляв покрівлю. Тут у нас трошки він звисає, буде стріха трошечки туди, ну це добре. І тут так само. Від того кляймера дальнього. Ось цього. Ось сюди. У нас є три триста рівно. <clears throat> Тепер прокручуємо всі ці кляймери. Зараз я подивлюсь, скільки я їх лупану сюди. Мабуть, кожних тридцять сантиметрів. Прикручу, щоб було взагалі пушка, щоб трималося взагалі хорошо. Щоб не зірвало, щоб нічого такого не було. Ну і плотніше буде триматися. І будемо накривати вже цим листом. Потім покажу далі, як буде двигатися цей процес. А ще забув сказати, що нам треба вичислити, на яку відстань буде в нас е- заходити покрівля під стіну. Я думаю, тут воно не сильно впливає на нашу роботу, але все-таки вирівняти треба. І ще треба поміряти нам оцей виступ, чи рівномірно по довжині, рівномірно, чи воно виступає ось тут оцей, ця стріха, чи рівномірна у нас. Зараз я візьму рулеточку, це ми приберемо. Рулеточку, таку приляжу. Майже приляжу. Цей край у нас О С Б рівний, тому я можу сміло міряти. Тут, наприклад, де тут буде вісімдесят два міліметри, а в тому краю буде у нас скільки? А тут не так виходить. вісімдесят п'ять міліметрів. Десь у нас щось нерівне. Так, вісімдесят два, сімдесят п'ять. Якщо ми розвернемо трошечки лист туди, то ми будемо мати потім так. Зараз пару вичислень, потім продовжимо. Так і є, друзі, десь я допустив помилку. Нам той листок треба видвинути вперед на цих якраз сім міліметрів. Значить, щось там не так з тої сторони. Зараз я відкручу той кляймер, видвину і поміряю вже відстань, так як я тільки що міряв, так буде правильніше.
І так, друзі, я там вирівняв вісімдесят два міліметри там і вісімдесят два там. Тут можна про всяк випадок ще перевірити. Ще перевірю зараз ось тут от. Вже яка вона виходить. два вісімсот десять. два вісімсот десять виходить. І тут у нас виходить ті самі, я надіюсь, два вісімсот п'ять. Але тут ще ж фасад рівний може бути, правда? По тому краю ми вирівняли. два вісімсот десять. І саме головне, що в нас там рівно. У нас там все рівно. І візуально тільки що глянули, мені сказали, і за розміром я те все вже зробив. Там вже все гарненько. Тепер кожні, кожні тридцять сантиметрів нам треба... А, ще один момент забувся. Скільки у нас виступає тут? Тут у нас виступає одинадцять і п'ять сантиметра. Прекрасно. І тут ми заводимо, я думаю, ми залишимо ось так. Ось так воно і буде за відстанню від стіни. Того що, якщо волога, яка буде туди поправляти, вона ще має туди під мембрану попасти, щоб стекти потім туди під покрівлею на двір, на вулицю. Тому я думаю, ми так його і залишимо. Зараз кидаю якусь таку елементарну розмітку, де крутимо кляймери. До речі, така історія, що кляймер, він якби тут ще має свій ход, і то, що я його виставлю рівно, він ще може тако собі рухатись відповідно до температури зовнішньої. Якщо там буде пекти жара, то він розшириться. шістдесят, дев'яносто. Якщо буде холодно, він звузиться. Буде грати по погоді, як кажуть. Так, тридцять, шістдесят, дев'яносто і тридцять, шістдесят, дев'яносто. І тут у нас виконати. А тут буде сорок сім. Ділимо пополам, ще тридцять п'ять, три, Все, розмітка є. Беремо клаймери, вооружаємося шурупанчиком, шурупчиками. І потихенечку ми будемо це все діло так от одягати. Ось так от одягати і крутити. Часто, да, часто, не спорю, але так надійніше. У нас буде такий стиль, нам аби надійніше. З краю вкручу. Да, з самого краю треба вкрутити обов'язково, щоб міцно трималося. Перший саморіз і другий саморіз. Так, єсть. Самий перший вкручений. Аж ось так. На край ОСБшки. Далі підемо крутити. Я, звісно, не знаю, може мені буде важче. Важче буде працювати з рамкою цією, що ми притискаємо. Якщо я зараз так часто прикручую, тому перший листок крутим так, так як він перший. Нам треба, щоб він крепше тримався. Надійніше було. А далі будемо бачити, можливо, так часто і не будемо крутити. Я переживаю, що рамкою буде складно працювати. Загинати цей подвійний фальц. Ну, зараз зробимо паузу і перейдемо в ефір, коли я вже все прикручу. Так, любі мої, хвилюючий момент. Накриваємо перший листок фальцу наступним. Вперше в житті. Пробуємо. Так, беремо листочок, підводимо якомога ближче. Робимо його заподлицо там, там. Так. Накриваємо. Трішки далі треба. Оп. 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 Треба ближче. Боже, як гарно. Як гарно виходить. Накриваємо ось таким чином. Трішки треба вперед подати. Вперед треба листок подати десь на три міліметри. Так, от воно виходить.
Так. Ну, якось так це виглядає. Далі, що далі? Далі треба пробувати загинати перший гіб. Як це зробити? Це ми зробимо, мабуть, так. Ще треба зрозуміти, чим це робити, якою стороною. Мабуть, це робиться. <laughs> Я так хвилююсь, якщо чесно. Так, стоп, щось не то. Це в нас є. Во. Ось так це робиться. Во. Це перший номер рахується. Це ми загнули перший вигин. Зараз покажу. Значить, ось так ми знімемо. І в нас тут видно перший заглібчик. Ось такий вигляд мало воно, бачите? Ось такий от вигляд мало. Ось де я загнув. Це за допомогою першого номера робиться перший вигин. У нас рамка універсальна, я нагадаю. Тому у нас номерів ніяких більше немає. У нас він один. Але він розвертається і стає другим номером. Так. Пробуємо далі. Ось так от. Ні, не так. Знову забувся. Ні, все вірно. Так. Ось так от. Ось так от згинаємо. Йдемо далі, згинаємо. Ось так. Ага, все зрозуміло. Друзі, це така крута штука, я вам передати не можу. Тільки, звісно, що треба набити руку. Боже, як це приємно робити. Я вам навіть передати не можу. <laughs> Коли є гарний інструмент, це взагалі прям пушка. А як я тут зроблю це? Під газовою трубою, я чомусь не подумав. Ладно, підемо далі сюди спочатку.
Отак от згинаємо. Отак от гарненько. Трошечки царапається, але у нас є фарба класна. Я потім ці всі косячки профарбую. Загинаємо спочатку по всій довжині номером один. Потім будемо рамку розвертати і гнути другим номером. Такий прикольний процес. Я вам навіть передати не можу. Ой, прилипають куски до фарби. Але нічого, головне не забути не впасти з криші. Так. Чудово. З першим номером ми впорались майже. У нас тут є деякі недогиби. Я зараз ще пройдуся, щоб все тщательно було. А з краєчку нам прийдеться догинати чимось іншим. Під газовою трубою. Ну нічого. Так, як працює другий номер? Другий номер працює якось по-іншому. М, Якось, якось ось так, мабуть. Оп. Так, получається ось так. Так, другим номером складніше. Одразу кажу, оп. Треба молоточком пройтись, буде легше набагато. Ну от вам подвійний фальц. Ось наш подвійний стоячий фальц.